Буковинські бойові собаки Хард і Кола допомагають рятувати людське життя. Часто ризиковану для життя службу несуть поруч із надзвичайниками. Тварини знаходять людей під завалами та посеред засніжених гірських масивів. Чотирилапі демонструють відмінну фізичну форму, гострий нюх та виняткову здатність швидко та ефективно знаходити потерпілих. Більше про собак у сюжеті Ольги Лучик.
Собаки-рятувальники Харт та Кола щойно успішно впоралися з черговим завданням і тепер чекають, аби їх похвалили. Вони можуть бути надзвичайно милими і водночас відважними. Регулярно та наполегливо ці спритні бойові пси набувають зі своїми наставниками необхідних навичок. І наприкінці кожного такого виснажливого тренування на них чекає винагорода.
Під час пошуково-рятувальних робіт та тренувань із собаками ми завжди для них беремо смаколики.
Олександра на службі віднедавна і лише звикає до хвостатих напарників, але кожен уже став її справжнім другом.
Я на службі не так давно і вже встигла познайомитись та подружитися з нашими чотирилапими носиками. Насправді, Харт та Кола для нас не є тільки службові собаки, вони для нас справжні друзі, тому що ми виконуємо разом спільну роботу, ми рятуємо людей.
Гострий нюх, витривалість і безмежна відданість роблять собак незамінними помічниками в екстремальних умовах. Валерій служить у Де Ес Ен Ес уже два роки. Кола часто йому допомагала.
За період служби Кола залучалася в багатьох рятувальних операціях та навіть знайшла, врятувала одну людину.
Лише торік кінологічні підрозділи Де Ес Ен Ес майже сотню разів виконували пошукові операції. За цей час вони врятували десятки людських життів. Ось на цьому відео у засніжених горах Харт знаходить людину, котра загубилася.
Моя собака працює вільним пошуком. Під час робіт собака запускається в ліс і своїм носом вона вловлює різні запахи, під час цього шукаючи, не дивлячись на свого провідника. Знайшовши людину, собака дає мені голосову команду гавкіт.
Ці німецькі вівчарки витривалі до довгих походів зимовими перевалами, легко орієнтуються в лісі й вміють позначати місце перебування зниклої людини. Костянтин у парі з Хардом уже три роки. Пригадує одну з останніх історій порятунку.
Надійшов виклик, що загубилася людина в горах. Це був зимній період, і діставатись до людини прийшлося майже в пояс снігу. От тоді було собаці важко працювати, ну і нам також. Ну, але ми постаралися, змогли. За період, який я працюю зі своєю службовою собакою, на його рахунку є троє врятованих життів.
А ще ці собаки вміють дарувати позитивні емоції навіть після важкого робочого дня чи багатогодинних виснажливих пошуків.
З Чернівецької області Ольга Лучик, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».